Значить, у нас там не сильно тече. Доброго дня. Ну, десь каплі три за сутки. Видать, старий хазяїн варив. Значить, що я сделаю? Я сейчас обезжирив те место. Бензином прямо обезжирив чисто. И вот такой замазкой автомобильной шпаклевочкой. Те место сейчас пройдусь. І все, воно задубіє. Це я повторяю, це не мій. Та ми все повторяємо. О, все, хорошенько розмішати. І сейчас. О, воно тут собі грязю візьметься. Одна капля, воно якби нічого не грає за сутки. Чи дві. Але слідок такий оп, і залишає на цементі. Зараз ми це все замастимо. Десь воно прямо з цієї сторони проходило. Так, а тепер загладимо. О. Все, воно зараз висохне. І можна з малим їхати за абрикосом. Все, в коментарях напишу. Так, проїхали ми приблизно п'ять кілометрів. І сухо-сухесенько. І не треба було не знімати, не варити. Ну, поки не треба. Дальше буде видно. А ну що це блистить? Ні. Це у нас сухо. Це сухо. І це мене радує. До побачення, на все добре.